Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Робочий тиждень завершується, тож саме зараз підіймемо підсумки у програмі «Події тижня». Отже, сьогодні у подіях тижня. Про свіжі зміни у податковому законодавстві дізнавалась армія підприємців та бухгалтерів Виноградівщини. Сотні людей долучились до акції з прибирання сміття та благоустрою території Виноградівського району. Ще одна акція стартувала в Україні – Тиждень безпеки дорожнього руху. У Виноградівській центральній районній бібліотеці відбувся круглий стіл в рамках проекту «Громадська взаємодія». п'ятнадцятого листопада актова зала Виноградівського коледжу приймала велику армію підприємців та бухгалтерів. Там відбувся навчальний семінар.
Темою зустрічі стали актуальні питання щодо застосування податкового законодавства. Зокрема, розповідали про суттєві та інші зміни у законодавстві в поточному році.
Найважливіші зміни, звичайно, чекають усіх із першого січня. Е, ну, перші зміни, які ви вже мали відчути і обрадуватися, ну, точніше, обрадувалися відразу бухгалтери, це про те, що за дев'ять місяців не потрібно було подавати додаток О К, оскільки його скасували з першого липня. Це додаток, якому ви розшифровували доходи і витрати у розрізі платників єдиного податку. Ну а зміни, зміни, які нас очікують із першого січня разом з вами, запроваджені законом п'ятдесят вісімдесят три, це цей другий закон від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року, але вони наберуть чинність тільки з першого січня.
Говорили і про зміни в оподаткуванні фізичних та юридичних осіб, платників єдиного податку, податку на додану вартість тощо. Метою семінару було комплексно надати допомогу і роз'яснити платникам про зміни до податкового законодавства. Час від часу із зали лунали запитання, а по завершенні семінару лектори ще довго спілкувалися з бухгалтерами особисто.
двадцять четвертого листопада відзначається День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. З цієї нагоди на площі Миру о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин за київським часом відбудеться екуменічна панахида та запалення свічок в рамках всеукраїнської акції «Засвіти свічку». Запрошуються всі бажаючі взяти участь у цій акції і вшанувати пам'ять невинно убієнних жертв найбільшої трагедії в історії українського народу.
Комунальне підприємство Агенція місцевого розвитку Виноградівщини налагодило партнерські відносини з Литвою. Агенція вже третій рік працює над проектом створення аграро-індустріального парку, ціль якого розвиток маркетингової мережі по північних регіонах України, країнах Балтії та Білорусі. Почалося з того, що група фермерів з села Великі Ком'яти звернулася до агенції з проблемним питанням реалізації надлишків сільгоспродукції і розпочався пошук ринку збуту. Тож нещодавно українсько-литовські переговори дали реальні результати. На зустрічі в райцентрі Тельшай було проведено телеміст з Міністерством економіки Литви. Результатом візиту стало підписання між Виноградівською та литовською сторонами декларації про спільні наміри договору про ринки збуту власної продукції обох країн. Зокрема, Литва нам рибну та молочну продукцію, а Закарпатська область – овочі та фрукти. Тепер готується зустріч відповідь литовської делегації до Виноградова. Аграрії Виноградівського району урочисто відзначили своє професійне свято. Грамотами нагороджено голову фермерського господарства Вайс Федора Вайса, приватного землевласника Наталію Боботу, директора приватного підприємства Ардовецьке Федора Довжана, механізатора підприємства Ардовецьке Омеляна Зозулича, керівника аграрного сектору приватного акціонерного товариства Виноградівського П М К сімдесят вісім Василя Кадара, оператора по відгодівлі свиней агропромислового комплексу Тиса Захід Наталію Лемко, механізатора кооперативу «Нове життя» Володимира Ленділа, голову фермерського господарства «Сабов і компанія» Антона Сабова, голову фермерського господарства «Нельсон» Вікторію Сакалош, оператора машинного доїння корів фермерського господарства «Деяки» Надію Талабіру. Сотні людей повиходили на вулиці, дороги та сквери, щоб долучитись до акції з прибирання сміття та благоустрою території Виноградівського району. По узбіччі автошляхів буде проведено вирубку дикої порослості. В заходах із порядкування міста, населених пунктів району, ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у межах смуг вулиць та доріг беруть участь працівники всіх сфер діяльності, молодь, мешканці населених пунктів району. Захід покликаний підвищити рівень громадської активності та відповідальності за благоустрій та чистоту території Виноградівського району.
У середу, чотирнадцятого листопада, у Виноградівській центральній районній бібліотеці відбувся круглий стіл в рамках проекту «Громадська взаємодія». Побувала на заході і знімальна група Виноградівського телебачення.
Під час круглого столу було підведено підсумки роботи створеного інформаційно-консультаційного пункту на базі Виноградівської центральної районної бібліотеки. Перед учасниками семінару виступили голова управління благодійного фонду «Центр громадських ініціатив місто Перечин» Андрій Вишняк.
То можна сказати про те, що цей проект був дійсно трошки унікальний в тому, що це було поєднання зусиль громадської організації благодійного фонду «Центр громадських ініціатив», це було поєднання зусиль бібліотек державних бюджетних установ з тим, аби працювати, працювати для громади, працювати для громадян і займатися просвітницькою діяльністю. Також, напевно, унікальним проект був ще і в тому плані, що, ну, чи не вперше, ми змогли дійсно, залучивши кошти, які ми отримали від наших донорів від фонду «Східна Європа», не тільки реалізовувати проект, а, власне, якби, ці кошти направити і на міста через бібліотеки, з тим, щоб трошечки не тільки на голому ентузіазмі, як кажеться, бібліотеки працювали, а мали певне і хоча б невеличке, але підкріплення.
Всі, хто брав участь у проєкті, фахівці і волонтери презентували свої невеличкі звіти. Серед них була і завідувач Центральної районної бібліотеки Катерина Вашкеба.
Здійснено сім виїзних консультацій до інформаційно-консультативних пунктів бібліотек філії Королево, Мала Копаня, Нове Село, Олешня, Фанчиково, Хижа, Черна. Здійснено тридцять усних консультацій звернень на гарячу телефонну лінію, яка працювала при Центральній районній бібліотеці. Відбулося шістдесят сім особистих звернень громадян до інформаційно-консультаційного пункту. Було дуже багато питань, але серед таких питань хочеться наголосити, чи будуть працювати суди в день виборів, як зрозуміти, що таке мажоритарна система, якими правовими актами визначаються строки початку та закінчення окремих етапів виборчого процесу. Член Д В К на першому засіданні комісії відмовився складати присягу. Чи може така особа брати участь у, у роботі Д В К і багато-багато інших.
В ході семінару учасники проєкту «Громадська взаємодія» ділилися досвідом проведених силами консультантів інформаційних пунктів, працівників районних бібліотек та залучених волонтерів, виїзних зустрічей, консультацій в селах району, так званих виборчих вечорниць, вечорів запитань та відповідей, надання консультацій через гарячу телефонну лінію.
Цього тижня ще одна акція стартувала в Україні. Вона називається «Тиждень безпеки дорожнього руху». Метою заходу є профілактика дорожньо-транспортних пригод. Про це начальник департаменту ДАІ Ем Ве Ес Виноградівського району наголосив під час відпрацювання на місцевих автошляхах. Міліціонери звертаються до учасників дорожнього руху з проханням дотримуватись вимог правил дорожнього руху. Начальник департаменту Державтоінспекції зазначив, що ситуація у нашому районі, на жаль, не така позитивна, як цього б хотілося. Майже щодоби стаються дорожньо-транспортні пригоди, в яких травмуються і навіть гинуть люди. Захід триватиме до вісімнадцятого листопада.
Впродовж дванадцятого-вісімнадцятого листопада цього року в рамках проголошеної Генеральної асамблеї ООН десятиліття безпеки дорожнього руху Україна підтримала цю ініціативу, веде активну боротьбу із правопорушниками правил дорожнього руху, які, від яких впливає на стан аварійності на дорогах країни, так і на території Виноградівського району. За завдання відділення ДАІ з обслуговування Виноградівського району, попередження дорожньо-транспортних переход, дотримання правил дорожнього руху на пішохідних переходах, користування мобільним телефоном за кермом, яке знижує реакцію водія, та користування пасиками безпеки, тому що пасики безпеки теж впливають на безпеку руху, десь, не дай Бог, при дорожньо-транспортній пригоди водій та пасажири залишаються неушкодженими.
тринадцятого листопада близько вісімнадцятої години тридцятиоднорічний водій автомобіля марки ЗАЗ, рухаючись містом, допустив наїзд на шістдесятидвохрічну жінку. Пенсіонерка переходила дорогу, не дійшовши кілька метрів до пішохідного переходу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди жінка від отриманих травм загинула на місці. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик. десятого листопада до виноградівських правоохоронців звернувся дев'ятнадцятирічний житель села Веряця. Хлопець поскаржився, що у період з вісімнадцятої до двадцятої години невідома особа проникла в його будинок, який, до слова, був незачиненим, і викрала ноутбук «Азус». Вартість ноутбука становить чотири тисячі вісімсот гривень. Виноградівці добровільно здають вогнепальну зброю. У період з першого по тридцяте листопада проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, а також вибухових матеріалів. Особи, які добровільно їх здали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також їм надається можливість зареєструвати придатну для використання зброю згідно передбаченого законодавством порядком. За словами старшого інспектора дозвільної системи Виноградівського райвідділу лейтенанта міліції Павла Січа, Свідомі громадяни вже здали чотири вогнепальні зброї, мисливську рушницю, спецзасіб для відстрілу гумовими кулями калібру дев'ять міліметрів та два газові пістолети. Виноградівські правоохоронці під час проведення санкціонованого обшуку згідно з постановою Виноградівського районного суду у двадцятичотирирічного мешканця села Петер Шолмаш у вітальній кімнаті в тумбоці виявили та вилучили один кілограм вісімсот грам марихуани. Речовину направлено на дослідження у науково-криміналістичний центр при У М В С. Видавництво «Карпатська вежа» видало чергову книгу з серії «Трава Парнасу» авторства молодої виноградівської поетеси Світлани Кедик, яка називається «Світ добра». В суботу, десятого жовтня, шанувальники красного слова мали змогу познайомитись з виданням на зустрічі із самою авторкою. Захід пройшов у формі літературних читань. Ведуча Валентина Костьо надавала слово гостям поетичного свята, які читали ті вірші, які їм найбільше сподобалися, і висловлювали свою думку про них. Тож поціновувачі ліричного таланту Світлани Кедик гідно оцінили творчі здобутки молодої авторки, її прагнення творити високу, емоційно насичену поезію, присякнуту позитивною світлою енергетикою. Книга «Світ добра» без перебільшення є справжньою культурно-мистецькою перлиною у літературному житті Виноградівщини і неодмінно знайде свого вдячного читача. десятого листопада в дитячій школі мистецтв села Петерфолово відбувся концерт фольклорних та народних колективів школи та виставка творів декоративно-прикладного мистецтва. Серед запрошених на святі були генеральний консул Угорської республіки у місті Берегові Іштван Тот, мер міста Фоньот з Угорщини Йожеф Гідвегі та інші гості. Служба цивільного захисту у Виноградівському районі територіального управління Ем Ен Ес у Закарпатській області повідомляє, що на території району сталися наступні події. одинадцятого листопада серед ночі біля четвертої години на вулиці Копанській у місті загорілася сауна. На місце події, крім пожежних, прибула і слідчо-оперативна група райвідділу міліції. Вогонь встиг знищити дерев'яні конструкції покрівлі та пошкодити стіни. З місця події правоохоронці вилучили кілька пластикових пляшок із залишками легкозаймистої рідини та залишки обгорілої матерії, що свідчить про навмисний підпал. За даним фактом вирішується питання про порушення кримінальної справи, пошкодження майна шляхом підпалу. Нічних паліїв розшукує тепер міліція.
дванадцятого листопада о третій годині двадцять п'ять хвилин надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні в селі Олешник. Власник – громадянин тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. У результаті пожежі знищено дах літньої кухні, п'ять дверей, шість вікон, два дивани та домашнє майно, яке знаходилося в літній кухні. Причина пожежі та збитки встановлюються. І переходимо до спортивних новин. У селі Яноші Берегівського району пройшов третій міжнародний дитячий турнір з футболу на Кубок Берег Відейка пам'яті Павла Бідзілі серед юнаків дві тисячі - дві тисячі першого року народження. Підопічні тренера районної ДЮСШ «Колос» Олександра Гелетея виступили у групі Д, де разом із командами «Буковина» з міста Чернівці, ДЮСШ Ужгород та еф ка Мукачево виявляли двох переможців, які виходили до наступного етапу цих змагань. Колосівці у перший день розійшлися з мировою, з мировою з ровесниками з Буковини два два. У наступній грі суперниками наших хлопців були футболісти з обласного центру, і в цьому поєдинку перемогу за рахунком три один святкували ужгородці. У другій грі збірна команда ДЮСШ «Колос» зіграла одну з найкращих ігор з однолітками еф ка Мукачево. Протягом двох таймів ініціативною була гра представників Виноградівщини, але м'яч влітав у їх сітку воріт тричі, що колосі відповіли тільки двома влучними ударами. Зайнявши сьоме місце з шістнадцяти команд, збірна Виноградівського «Колосу» нагороджена дипломом та подарунками. У селі Заріччя Іршавського району відбулися зональні ігри Ліги чемпіонів області з футболу. Виноградівщину представляв бронзовий призер чемпіонату району еф ка «Підвиноградів». У першій грі підвиноградівці за рахунком два один обіграли минулорічного фіналіста Ліги чемпіонів команду «Зірка» з Берегова. Нічийний рахунок один один був зафіксований у другій грі проти команди еф ка «Сільце». Вирішальною на цьому етапі змагань була гра еф ка «Підвиноградів» та еф ка «Заріччя». Вже на перших хвилинах гри заріцькі футболісти провели у ворота підвиноградівців два м'ячі, але наприкінці першого тайму Олександр Куліков забив один гол. На другу половину гри команда з Виноградівщини вийшла націленою тільки на перемогу. Двічі удари півзахисника Івана Сагайдака та нападника Юрія Брича досягнули цілі. Переможний результат дав змогу команді з Підвиноградова вийти у чвертьфінал. Це була остання новина. На цьому я прощаюся з вами. До побачення і хай вам щастить!